Onde há та onde fica. Як вживається та в чому головна відмінність цих двох фраз між собою? Привіт, друзі! Звати Володимир, вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчимо дві основних фрази, такі як onde há та onde fica, які вживаються в випадку, коли ми хочемо щось знайти. Але між ними є головна відмінність, яку варто знати. Яка це відмінність, розглянемо на сьогоднішньому уроці. Onde há – це де є або де можна знайти. Це запитання використовується, коли вас цікавить наявність чогось або можливість знайти щось в певному місці. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Onde há um hotel? Де можна знайти готель? Тобто ми шукаємо готель, не знаємо який, його назву, просто нам потрібно знайти готель. Для цього використовуємо формулу onde há плюс неозначений артикль um плюс об'єкт, який ми шукаємо. Onde fica, в свою чергу, перекладається як де знаходиться, вказує на конкретне розташування чогось або когось. Це запитання використовується, коли вас цікавить конкретний об'єкт та точне його місцезнаходження. Уявимо ситуацію, що нам потрібно знайти готель Continental. В такому випадку ми скажемо Onde fica o Hotel Continental. Тому, коли об'єкт нам знайомий і ми знаємо конкретно, що ми шукаємо, ми використовуємо формулу Onde fica плюс означений артикль і плюс об'єкт, який ми шукаємо. Тому зверніть увагу на різницю, що onde fica вживається з означеним артиклем, тобто об'єкт нам відомий і тому, кому ми говоримо, теж відомий. А onde há використовується неозначений артикль, тобто ми не говоримо про якийсь конкретний об'єкт, ми говоримо про який-небудь об'єкт, так? Тобто в випадку готеля ми кажемо onde há який-небудь готель, а в випадку з onde fica ми кажемо, де знаходиться конкретно готель Continental. Уявимо ситуацію, що нам потрібно знайти якийсь банк. Тому ми запитаємо Onde há um banco nesta cidade? Де є банк у цьому місті? Тобто ми не знаємо, який конкретно банк. Нам просто важливо знайти банк. Чи то Millennium, чи то якийсь нову банку. Нам потрібно хоча б якийсь банк знайти. Тому запитаємо Onde há. У випадку, якщо ми знаємо конкретно, який банк шукаємо, наприклад, ми шукаємо нову банку, то скажемо Onde fica o novo banco. Де знаходиться новобанк? Тому використовуємо формулу onde fica плюс означений артикль і плюс назва об'єкту новобанку. Ще один приклад, нам потрібно знайти супермаркет, але неважливо який, просто супермаркет. Тому скажемо Onde há um supermercado. Де можна знайти супермаркет? Якийсь небудь супермаркет, так? Адже вживаємо неозначений артикль um. Тому onde há um supermercado. Але у випадку, коли ми шукаємо конкретний супермаркет Lidl, тому скажемо Onde fica o supermercado Lidl, так, де знаходиться супермаркет Lidl. Адже нам, нам завчасно відомо, що ми шукаємо саме супермаркет Lidl, тому кажемо Onde fica o supermercado Lidl.
На цьому все. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал в Patreon, підписуйтесь на канал в Телеграмі. Це все допомагає розвивати е, цей проект та давати вам більше інформації стосовно португальської мови.